Всім доброго дня. Стартовий корм для бройлера. Жирненький. Це Б М В Д я брав, є воно там, хто слідкує за каналом. Є. Матриця троєчка. Ножик піднятий доверху. Така, ну, воно потіє. Корм підвісає, бо він жирний, треба підколачувати. Тут робив курям несучкам п'ятдесят кілограм. Застелив тряпку в змішувачу і постелив, ось, щоб охладити оцей корм. Ось такий. То трошки випало ще з несучки, а нічого страшного. Так що сьогодні їм, по-моєму, десятий день з восьмого числа вони в мене. Так що буду переводити їх уже на свій стартовий. Ось птичка спить. Позалазили гівнюки, понагажували тут. Птичка тут різна. Інкубатор мій оцей. Якому двадцять років підкачав мене. Ну, не під... він підкачав. Якби я правильно все зробив, то кажуть, що жарко їм. Ось така птичка. Що? Вони є різні, вони лупилися, ось оці менші, вони на чотири, де кому чотири, кому й п'ять днів. Різниця між тими. Недогріті це наскільки були. Так, ось зробив я цей корм. І сміло їх буду переводити отаку, вон, бачите, той дрібненький і цей жовтенький. Вони будуть його їсти хоча б що. Так, по какашкам там порядок все був. Принаймні до сьогоднішнього дня. Та він і далі буде. Так що, а ну щас. Воно взагалі-то ще й не цікаво, ну зважить попробую. Це їм сьогодні десятий день, вони восьмого числа лупили. Ну, це і старших, ми старші будемо важити. Менші там і результат особо. Хоча я бачу по птичці, що буде результат. Зараз піду візьму ваги, да зважу. Так, все, вон віси, поки ходив. Включив інкубатор знову. Привезла сьогодні яйця. Не сьогодні, стільки що привезла. Тут, бачите, все в кучі чудо-горшочок. Чарівний горшечок, казав Сережа. Чарівний горшечок для м'яса. Інкубатор. Що по тому, в чому в мене був подвох? Інкубатору то двадцять років, але ж я ж, блін, Температура має бути, інкубатор має стояти при комнатній температурі. Тут в приміщенні було десять градусів. Перше. Цей, цей інкубатор цьому добре, він під вентилятором, йому байдуже. Він... Ну, у мене вийшло. Цей на день раніше одлупив на двадцятий день, а той на чотири дні пізніше. От вам і птичка получилася. Ті он такі, ті менші, але все рівно. Все рівно буде. Що то буде? Ваги. Це їм сьогодні десятий день. Ну, більшим десятий день. Що там показує? Кілограми. Де сюди. Ми будемо і важити більших. Де сюди той утік. Це є сюди такий. Що він? двісті, двісті двадцять п'ять грам. Мені нравиться, я не знаю, що там воно. Де ти сюди? Стій. триста сорок. Ого. Ого. Парень, ти що? Ти щось не те їв? Ти ж з ними разом ріс. Ну і ось оці меншенькі. Їх там штук п'ятнадцять, мабуть, вилупили. сто сімдесят, сто дев'яносто грам. Ну, ще одну здорового такого хочу витягнути. Де сюди? Це не дуже здорово. Ну що, триста дев'ять грам. Отлично. Отлично. Бачите, воно вони вже повибирали. Крупніше вибрали з цього, де насипав, там навалили воно де. Ну, де навалили, там і, там і поїдять. Так що перевів я їх без ніяких питань. Що там кажуть, не їдять. Ну, там вічно насипано. Це той дрібний довгий. Ось ось стартовий такий міліметровий. Кажу, міліметровий два чи два і п'ять міліметрів тут. Не знаю. Ну, оце десять днів я їх кормив стартовим домашній чи по-домашньому, все такий. З'їли вони десять кілограмів. Скільки штук їх тут, не знаю. Було двадцять чотири, там їх ще долуплювалося. Коротше, цеплят по осені считають. Посчитаємо, як будемо різати. Отак, і вони собі сміло їдять, ну вони не кидаються, тому що в мене корм ніколи не вибуває. Ось дивіться, який звіряка стоїть. Ого, його вже різати пора. Ну, зараз віса обнуляться. А ну покажись, чи то ми його може й важимо. триста тридцять грам. десять днів триста тридцять грам. Я не знаю, мало це чи багато. Ось ще втік такий. Хороший.
Ого, триста сорок чотири. Коротше, коротше, коротше. Той, хто годує, той буде мати. Оце така птичка. Сьогодні ввечері закладу другу партію. Що там одлупиться, побачимо, не знаю. І оце такий корм сюди. Це вже стартовий. Этот самий. Ну, другу партію. В принципі, і друга партія буде теж. Ось я купив мішок перед Паскою, думаю, вдруг вони з'їдять, не буде коли робити, там праздник, не буду робити. Е, купив ще стартовий. Значить, на ту партію теж ось сюди є. Той в мене ці з'їдять, і возьму я пан Гарбуз. Як я й казав, буде пан Гарбуз. Мені, я ним годував, я знаю, що то за корм. Так що, куди ти поліз? Ти. Ось калічка одна лапка. Бачите? Ну, не без того. Так що, оце така птичка, не знаю, я велика, мало, багато. Ну, таблицю завжди вони повинні обгонити. Я не знаю, там дочка й казала, що двісті двадцять шість чи двісті двадцять п'ять грам, щось должно на десять днів бути. Ну, факт не в тому. Що буде, те й буде. Що буде, все наше. Ну, все рівно щось буде. Так, всім добра і миру. А, це ж на троєчку на свій гранулятор я робив. три міліметри піднята під верх. Ця ножик піднятий під верх. Ось така крупка, полукрупка. І вам десятий день їдять вони, я ж кажу, то що треба. Так що все, всім миру і добра. До побачення.